Доброго дня. Мене звати Ілля Світашов, е, компанія хемпаер, HEMPBUD, будівництво з конопель. Пані Тетяна, в мене таке запитання до вас. А ми займаємось будівництвом з конопель, це підходить під рамки декарбонізації, екологічності, енергоефективності е, житла. І це дуже прості рішення для реалізації звичайними людьми. Хотілося б запитати стосовно підтримки і як можна взяти підтримку на маркетингову стратегію, розробку, дослідження ринку для того, щоб впровадити далі будівництво з конопель звичайними людьми, переміщенцями, ветеранами, які будуть приходити з війни. І це дуже важливе питання. Ну, надаєте ви таку підтримку, чи як можна?
А, Так, це в рамках наших повноважень по вашому сектору, що дійсно треба уточнити, чи він підпадає під наш контракт, тому що у нас там окремі виключення, наприклад, ми не можемо співпрацювати з виробниками тютюну тощо, тому це тут треба буде уточнити. І,
Ну, ми ще й виробники матеріалів українських.
е, ну, так, так, е, дивіться, безумовно, у нас зараз е, реалізуються ем, експортні дослідження е, тощо е, е, Офісом з розвитку підприємства та експорту, якому ми закупили декілька баз. А, потім також у нас є ще е, консультаційні програми, до речі, от ск- як там поширю, як тільки буде вже інформація ем, з основного показу, а не до прем'єрного по цьому, я відразу поширю, там є всі лінки активні, ці всі програми будуть ще активні, просто за ними проходите, подаєтеся.
Угу.
От, е, нічого складного, дуже прості заявки, в принципі, тому...
Ну, можна подаватися, так?
Так, можна подаватися. По маркетингу е, я не впевнена, що от саме на зараз, але найближчим часом, я думаю, дозапустять ще один набір, то можна буде теж подивитися в тому напрямку. Тобто, а по експортним консультаціям сто відсотків, по консультаціям на вис-, виход на експортні ринки у нас там є і OnFrontiers, е, ну, тобто у нас багато платформ, там все це в презентації є, ми поширимо з вами, а тільки там в п'ятницю чи в понеділок, <laughs> пару днів, пару днів почекайте.
Угу. Добре. Добре. Дякую.
Дякую щиро.